Сучасне прибирання Керхер.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі, але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена, в чорному та кремовому.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з Б6 закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з Б6, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Оліда 3. Неймовірна чистота.
Олідатрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідатрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки рівня вітаміну Д.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Хочете нарешті змінити старе на нове? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до 2 разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті. Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта. Корені вже помітні? Не проблема. Новий Garnier Color Shampoo Retouch. Легко наносити як шампунь. Зафарбовує корені всього за 10 хвилин. 5 відтінків. До 4 тижнів стійкості кольору. Папа не зафарбовані корені. Новий Color Shampoo Retouch від Garnier. Природно.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель, навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад. Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за 2 тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Нежить буває таким грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежитю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Хто в нас саме важне? Найголовніше – Лєра. В неї LifeSet M. Вона нам домашній інтернет роздає.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Оліда 3. Неймовірна чистота.
Оліда 3 – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Оліда 3 – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки рівня вітаміну Д.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.